Представляємо новинку, яка з'явилась у нас у продажу, а саме Nissan X-TRAIL 2018 року випуску. Офіційна машинка, один власник, двохлітровий бензин. Також у нас коробка варіатор на повному приводі. Машинка в максимальній комплектації для двохлітрового двигуна. Тут є камери кругового огляду, зони сліпих зон, датчики точніше, повний привід. Вот, так що машинка у нас набігала 81 тисячу кілометрів. Стан близький до ідеального. Все офіційне обслуговування, додатково встановлена сигналізація Starline. Ось такий задній ряд. Без пошкоджень, без пропалів, в машині не курили. Також у нас топова музика Bose. Дану новинку ви можете оглянути та придбати у нас на кільцевій дорозі 58. Також у нас понад 100 автомобілів. Запрошуємо вас до нас у гості.